П'ятнадцятеро дітей. Саме стільки виховала та виростила черкаська мати-героїня. Вісьмох жінка народила сама і ще стала матір'ю для сімох прийомних. Тепер родина черкащанки налічує більше 30 осіб. Зворушливу історію про багатодітні будні ВІККА Новини підготували спеціально до Дня матері. Дивимось.
31. Ну, вже у цих вже двоє, в цих ось буде.
Лідія Петрівна показує останнє сімейне фото. На ньому майже вся родина. Її 8 біологічних дітей та 7 прийомних. Сама жінка була однією у мами. Собі ж замала добротно нащадків.
Хлопчика дуже хотіли, а три дівчинки перших було. <laughs> Ну, четвертий був хлопчик.
За цими були ще власні, а тоді родиною вирішили допомогти сторонній дівчинці з притулку.
Коли я поїхала вже її брати, то сказали, що в неї не оформлені всі документи, що в неї там є. І сказали, що візьміть маленьких двох. Це було 11 років тому.
Скільки, каже жінка, давав Бог дітей, скільки й ростили та виховували. Прийомним намагалися дати тил і змінити психологію сам за себе.
Між собою мене називають мама. Мама. Хоч у них у місті, в Черкасах, мама, бабушка, папа, родичі є. Ну, до мене звертаються ви. Ті, що я взяла маленькими, то всі зразу казали мама.
У 2006-му Лідія, окрім діток, обзавелася ще й почесним званням матері-героїні.
Ще за Ющенка смішно було. Дали книжечку, медаль і 100 гривень в придачу.
Відтоді родина ще розрослася, жінка сміється, вже розучилася варити малі порції. Каже, дві буханки хліба, декілька кілограм запіканки і каструля борщу – цього вистачає на день.
Відеречко, 8 літрів. Борщик. Ну, це зараз вони зійдуться, поїдять. І, може бути, залишиться ще і на завтра на обід.
Все встигається саме собою, каже жінка. У побуті вже налагоджена система. Окремі санузли та кімнати для дівчат і хлопців. І, відповідно, розпорядок життя.
Це наш Ярик із садика прийшов, це він вже випуск у нього буде скоро. А це хлопці в нас тут. Три хлопці тут здорові в нас.
У кожному, додає, виховують особисті таланти. Майже всі в родині музиканти. Старші доньки володіли піаніно, сини – гітарою та трубою.
Ми спершу починали на саксофоні, я перейшов на трубу і тепер я граю на трубі. Ну, спершу пару років грав на сопілки 3 роки, і зараз 3 роки вже граю на трубі.
Окрім синів, із Лідією живе і донька. Вона їй і за подругу, і за помічницю.
Чистити картоплю, моркву і прибираю на кухні і в кімнаті. Що вона не встигає, дуже багато роботи.
Хоч нині вдома лише 5 дітей, на свята, каже, збираються всією родиною, з'їжджаються з різних куточків.
Це ми так влазимо. Три столи ставимо, аж туди підсовуємо.
Вона смачно готує.
Жінці лише 57 років. За професією працювала мало. Каже, її покликання – допомагати дітям.
Я другого не вмію.
А в мене, виходить, хороші діти.
Сьогодні родина Лідії налічує вже більше 30 осіб. І це, радіє жінка, не межа. Наталя Кириленко, Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.